Доброго дня, вітаю всіх. Напевне, найнервовіше бути першим, <laughs> але я спробую впоратись. Представлю ще раз: Олександр Кирилюк, компанія ZAMMLER, операційний директор. Трішки розповім про саму компанію, а потім про досвід впровадження електронного документообігу на прикладі відділу кадрів з подальшим розширенням на інші відділи. Отже, якщо коротко про компанію ZAMMLER, це міжнародний логістичний оператор, який має корені з України. Ми насправді дуже гордимося цим. На даний момент це компанія, яка виконує повний перелік всіх логістичних послуг: це і склади, і автодоставка, міжнародна, локальна, брокерські послуги, авіа, море, насправді повний комплекс, все, що потрібно клієнтам. В групі компанії на даний момент працює 3600 людей, із них в Україні працює близько 500 людей. Отже, якщо подивитися на перелік послуг, також на міжнародну нашу присутність в чотирьох країнах, на складські послуги, в нас ще є сертифікати АЕО, авторизованого економічного оператора відразу двох статусів B та C. Насправді тільки три компанії в Україні мають такі статуси. Плюс сертифікації різного типу, це і ТАПА по безпеці, ISO і таке інше. Ми представлені в країнах в Китаї, Польщі, в Казахстані, в Україні. Отже, якщо подивитися на ось цей слайд, можна побачити, що у нас величезна кількість співробітників, багато процесів, які потрібно менеджити, управляти ними. Зокрема, у нас тільки в українській компанії близько 32 прийомів звільнень на місяць, 300 відряджень на місяць. Це, до речі, одна із наших головних болей, яка була, через яку ми вирішили впровадити електронний документообіг. 80 відпусток тільки за жовтень місяць і 80 водіїв, якими також потрібно управляти. Тобто, якщо подивитися на цей слайд, то звідси вже й виникає саме рішення, наше рішення перейти саме до внутрішнього електронного документообігу, тобто до платформи, яка б допомагала нам управляти всіми цими процесами, додатково ще й яка б дозволяла нам знайти вузькі місця управління, зокрема в HR, блоку HR, а також провести повний аудит і оцифрування всіх наших бізнес-процесів. З чого ж ми почали? Ми почали з самого першого етапу. Цей етап я взагалі називаю як домашня робота. Це робота, яка була проведена в нашій компанії, всередині нашої компанії, без якої, зокрема, неможливо приступити до самого подальшого процесу впровадження. Тобто ми розпочали з розробки положення про електронний документообіг. Це номер один. Це розробка положення, ознайомлення співробітників, підписання – це те, що ми вже налаштовані серйозно, ми йдемо в цей процес і всіх ознайомили. Потім алгоритм запрошення блокування користувачів. Це теж один із таких складних пунктів, тому що ми стикнулися в процесі впровадження, що є багато правил по безпеці, і їх потрібно всі враховувати для того, щоб можна було запрошувати користувачів. В процесі ми перед самим впровадженням оновили повністю всі свої довідники. Це теж дуже важливий блок, без цього інтеграція вона взагалі неможлива там з ERP в подальшому. Повністю пропрацювали RPI-матриці для заяв, тобто це послідовність підписання. І довідники обхідного листа, і створення аккаунтів, налаштування ролей і мейлбоксів. Тобто це така домашня робота, це передпроектне обстеження показало, що нам це потрібно, і це домашня робота, яку ми виконали, і після цього ми змогли перейти до наступного пункту. Наступним у нас був виїзний аудит, формування технічного завдання і впровадження рішень. Ми все ж таки наполягали на тому, щоб аудит був виїзним, тому що в нас є там досвід попередніх проєктів, де ми пробували онлайн проводити аудит всієї нашої компанії по різних там бізнес-процесах. І практика показує, що все-таки виїзний аудит, він найкраще працює, найшвидше, дає можливість знайти вузькі місця. Компанія WhiteDoc пішла нам на зустріч, і майже всі проектні обстеження вони проходили у нас в офісі з виїздом їхніх співробітників і описом всіх подальших процесів. Ми пішли класичним шляхом з написанням технічного завдання, тобто ми відмовились від Agile. Це дало нам змогу повністю розписати термін виконання самого проекту, по-перше, по-друге, зафіксувати вартість цього проекту. Це теж було для нас важливо для розуміння цілісності всього проекту. І в подальшому ми закінчили цей етап написанням технічного завдання. Цей етап у нас тривав десь близько до місяця часу. Після погодження технічного завдання ми, зокрема, перейшли вже в впровадження самих рішень. Що зроблено на даний момент? От ви на слайді можете ознайомитись, подивитися. Насправді зроблено вже дуже багато, простіше сказати, що <laughs> ще не реалізовано, у нас не зроблено. Тобто ми повністю оновили всі заяви, вони всі доступні у нас зараз на даний момент на платформі. Вони всі працюють в електронному форматі, плюс ми додали там ще за нашим побажанням довідка про місце роботи, заявка на працівника, підготовка інструкції, заявка на переведення. Насправді ми старалися повністю всі процеси перенести в цифру. Це для нас дуже важливо, враховуючи ще і збереження архівів, можливості цієї платформи, і враховуючи гібридний графік співробітників або віддалений, і, що найголовніше, враховуючи кількість відряджень наших водіїв по Україні. Тобто водіям насправді дуже складно повертатися в офіс, підписувати паперові заяви, повертати ці заяви, і ще складніше бек-офісу контролювати ці всі процеси. Тобто у нас водії, вони відряджені кожного дня, як в міжнародному, так і в локальному сполученні. І цими процесами потрібно управляти. А зараз ми маємо, що водію просто приходить повідомлення на мобільний телефон, він заходить, підписує, і це все повертається вже відразу на HRD там, і на співробітників відділу кадрів, що насправді дуже, дуже спрощує нам роботу. Що далі? Де ми зараз знаходимося? Ми зараз знаходимося на етапі інтеграції з ERP-системою. Забігаючи наперед, скажу, що це найважливіший і, напевне, найважчий процес в цілому при впровадженні електронного документообігу. Також ми зараз знаходимося на фінальній стадії організації робочого місця. Тут у нас теж були складнощі, тому що це досить таки об'ємний великий бізнес-процес, який потрібно описати, оцифрувати, перевести в цифру. Він займає трішки більше часу, чим ми планували. Але про це я також розповім згодом. Онбординг у нас вже фактично закінчений, і графік відпусток, от якраз в кінці року ми зможемо оцифрувати, подивитися і на наступний рік запланувати електронний графік відпусток для всіх співробітників. Процес тестування у нас вже завершено, ми зараз закінчуємо навчання, зокрема навчання співробітників складського персоналу, тому що весь офіс у нас вже пройшов процес навчання. Тепер саме цікаве, <laughs> мені здається, для всіх обивателів, це найцікавіший блок, це складнощі, які в нас виникали при впровадженні. Найбільші складнощі – це все ж таки інтеграція з ERP-системою. Це про те, що я вже говорив. Це досить ємкий процес, і ще ми стикнулися, що якщо платформа електронного документообігу, вона фактично у нас вже готова, вона впроваджена, то це ще не означає, що вона може бути інтегрована з ERP-системою внутрішньою нашою. Про що я говорю? Про те, що для того, щоб ERP-система приймала всі ці дані, інтегрувала їх, а також віддавала їх назад на платформу, потрібні ще великі допрацювання ERP-системи. Це блоки розширення даних, зокрема, по інтеграції. І це насправді ми стикнулися з тим, що це дорого, важко і довго. Тобто цей процес, от початково у нас ТЗ, технічне завдання зайняло один місяць по інтеграції з ERP, і подальше впровадження у нас розписано на 4 місяці вперед. Тобто це обов'язково слід враховувати. Без цього система не буде повноцінною. І про що я говорю? Про те, що Нам потрібен комплексний цілісний продукт для того, щоб він працював в системі, для того, щоб на платформі WhiteDoc було видно, скільки в співробітника залишилося днів відпустки, які він може взяти, для того, щоб накази вільно інтегрувалися між самими платформами електронного документообігу, ERP-системою, щоб це було без дублювання, без жодного дублювання роботи. Тобто цей процес один із найважливіших, і на це потрібно виділяти трішки більше часу, чим взагалі передбачається. Що ще? Ми стикнулися з такою проблемою, як ми назвали це цифрова присутність персоналу. Зокрема, для того, щоб зареєструватися, для того, щоб зареєструватися на платформі, потрібно мати емейл. У нас в Україні 500 співробітників. Із них 300 співробітників – це складський персонал. У них немає емейлів. <laughs> Так, тобто <laughs> 80 водіїв у нас в Україні, у них немає емейлів. Я говорю про корпоративний емейл, не про особистий, тому що особистий ми не беремо під увагу, тому що ми ж зараз говоримо про важливий елемент, це електронний підпис заяв, і контроль, і безпека, і все інше. Тобто ми стикнулися з тим, що їм навіть неможливо надіслати запрошення до самої платформи, до реєстрації. Ми успішно вирішили це питання. У нас є можливість через корпоративну пошту Azure створювати тимчасові, ну не тимчасові, а з обмеженим доступом мейлбокси, які дають можливість приймати повідомлення. Тобто ми скористалися цією опцією, вона не дуже дорога, вона значно дешевша, ніж стандартні мейли, але ми скористалися цією опцією, щоб підключити всіх складських співробітників і водіїв до самої платформи. Що ще? З чим ми ще стикнулися? Ну, звісно, стандартна історія – це налаштування електронного підпису. Тобто не у всіх співробітників є, не всі співробітники хочуть, не всі співробітники можуть. Але даний процес, він насправді активно розвивається вже останні декілька років. Зокрема, ми на фінальній стадії впровадження там тестування ЄТТН, і в більшості з наших водіїв вже є електронні підписи для того, щоб підписувати електронні товаротранспортні накладні. Це нам вже спрощує сам процес адаптації налаштування персоналів. Що ще? Ми дійшли до того, що все ж таки нам потрібен окремий менеджер для навчання і адміністрування самої цієї платформи. Тобто ми думали, що це буде все ж таки оптимізація кадрів, зокрема HR-ів, а прийшли до того, що нам потрібна плюс одна людина. Ну, насправді все не так працює, оптимізація є, вона відчутна, тим більше, що це можна прослідкувати, знайшовши вузькі місця, але людина на першому етапі, яка буде адмініструвати систему з нашого боку, яка буде навчати водіїв, яка буде навчати там персонал, яка буде створювати доступи, вона обов'язкова на стороні саме клієнта, на стороні такої компанії, як ми. Без цього, на жаль, ніяк далі. І ще ми вже такі полегшення створили, тобто ми QR-коди роздрукували, повісили в офісі на Станції технічного обслуговування наші, де водії можуть швидко приїхати, відсканувати код і відразу зареєструватись на самій платформі. Це для того, щоб не шукати лінки, не шукати там за цим QR-кодом можна ще й розмістити інструкцію повну разом з відео по реєстрації на самій платформі. Що ще? Складність бізнес-процесів. Це вже я трішки от вам розповідав про це. Онбординг, організація робочого місця. Здається, організація робочого місця – простий процес. От він відбувається планово в будь-якій компанії, здається, він відлагоджений. Але якщо його спробувати оцифрувати, то стикнулися з великою кількістю проблем. Тобто при оцифруванні матриці доступів співробітників при влаштуванні на роботу ми хотіли, щоб був автоматичний процес адміністрування цих доступів. Тобто я говорю про те, щоб при створенні якогось аккаунту він адмініструвався, відразу запит приходив адміністратору на створення, при звільненні на звільнення. Щоб це все було не в ручному режимі, як, на жаль, зараз, а в автоматичному. Щоб це налаштувати, це теж великий бізнес-процес, це опис процесу, це інтеграція, зокрема, також. І це у нас зайняло трішки більше часу, чим планувалося. От зараз ми на завершальній стадії, у нас вже є блок-схема описана, як що за яким пунктом має бути, і ми вже рухаємося фактично до реалізації. Які наші подальші плани взагалі? Що далі? Так як я говорив, що ми зараз тестуємо, закінчуємо тестування на ZAMMLER Україна, це 500 співробітників, у нас є офіси в інших країнах, і ми плануємо масштабувати на всю групу компаній. Це взагалі одна із першочергових задач, яка у нас стояла по вибору системи для внутрішнього документообігу, це можливість масштабуватися в великих кількостях і без великих подальших зусиль. Тобто ми зараз відтестуємо ці блоки на ZAMMLER Україна і підемо далі на всі наші європейські офіси, офіс в Казахстані, для того, щоб там теж імплементувати цю всю платформу. Щось цікавого, ми плануємо також запустити інтеграцію з Дія Sharing. Для нас це дуже важливо, тому що в нас великий потік прийому водіїв, плюс ми розширяємося від року до року. Дія Sharing дасть можливість при працевлаштуванні водія, при скануванні QR-коду надати всю інформацію, зокрема і водійське посвідчення, і паспорт на нашу службу безпеки. Тобто це теж супер оптимізовує процес, це верифіковані дані, які безпосередньо потрапляють уже там в блок перевірки співробітника. Це класно, тому що я вам поділюся, як це зараз відбувається. Це паперові документи, вони скануються, потім відправляються на Службу безпеки, Служба безпеки їх верифікує, після цього перевіряє, далі там надає інформацію. Тут вони будуть уже доступні всі в одному місці, плюс вони будуть верифікованими, що значно спрощує весь процес. Також ми не зупиняємося на блоці HR, ми плануємо далі впроваджувати інші блоки, зокрема, Впроваджувати електронний документообіг в юридичному і фінансових департаментах. У нас насправді технічні завдання вже готові по цих двох пунктах. Ми після завершення HR-інгу перейдемо сюди. Що мається на увазі юридичний департамент? Зокрема, це погодження всіх договорів, яке потребує велику кількість опрацювань різних відділів, там і фінансового, і операційного, і юридичного, і бухгалтерського, бухгалтерії, воно буде проходити в електронному вигляді за підписом, електронним підписом відповідальних осіб керівників, із таймінгами, і з можливістю перевірити, на якому відділі зараз знаходиться договір. У нас насправді велика кількість договорів підписується і з контрагентами, і з замовниками, клієнтами кожного дня. І я думаю, що цей процес він значно спростить саму можливість підписання і погодження тих чи інших умов по договорах. І, звісно, ми з нетерпінням чекаємо розробку мобільного додатку, тому що при тестуванні ми стикнулися з тим, що водіям досить таки складно, деяким водіям складно розібратися з веб-версією самої платформи. Тобто там потрібно масштабувати, вибирати цифри, і це не завжди виходить. В мобільному додатку, мені здається, це в аплікації буде набагато простіше, тому ми дуже розраховуємо на компанію WhiteDoc, <laughs> яка пообіцяла <laughs> найближчим часом <laughs> надати таку можливість нам. Ну все, в мене все. Тому дякую за увагу.